Як відключити передавач або передавачі на апаратурі керування FPV-дроном при польотах в симуляторі? Коли ми літаємо в симуляторі, нам потрібні лише стіки та один тумблер для арму. Включені передавачі будуть тільки дарма розряджати наш акумулятор і взагалі навіщо їм працювати годинами поспіль, якщо вони не потрібні. Тож, як швидко перемикатись між налаштуваннями при польотах в симуляторі та в реальному дроні, ми з вами зараз розберемо на прикладі Radiomaster Boxer. Включаємо нашу апаратуру. Як ви бачите, зараз у нас активовані налаштування для польотів на реальному дроні з керуванням ELRS 900. Якщо ми бажаємо літати на симуляторі і ми бажаємо вимкнути передавачі, то нам треба створити модель для симулятора. Для цього натискаємо оцю кнопочку MDL, це скорочена моделі, і попадаємо в список наших моделей. Ми з вами можемо піти двома шляхами. Ми можемо або скопіювати вже існуючу модель та внести необхідні правки, або створити нову. Давайте з вами створимо нову модель. Обираємо пусте поле, бачите, їх тут багато. Нехай це буде сьома позиція. Натискаємо оце кольосико та обираємо Create Model, створити модель. Зараз ми бачимо зірочку біля цієї нової створеної моделі, і це означає, що зараз вона активна. Тепер натискаємо оцю кнопочку з надписом Page і стрілочка вперед. І попадаємо на ось цю, це вже другу сторінку з налаштуванням. Саме верхнє поле також натискаємо барабанчиком і даємо ім'я. Нехай у нас це буде 7.2. Все, тепер наша модель називається 7.2. Далі крутимо вниз, майже нічого не чіпаємо. Ось Internal RF. Бачите, оцей надпис. Нас цікавить Internal RF та External RF. Internal RF – це вбудований передавач. External RF – це зовнішній модуль передавача. Зараз в моєму боксері вставлений і зовнішній модуль передавача, і в нього є також вбудований. Оба ці передавачі нам треба вимкнути, коли ми літаємо в симуляторі. Як ви бачите, по замовченню вони в мене вже off, вимкнені. Але вони можуть бути, наприклад, ось так. Мультипротокол або якийсь інший, але вам потрібно для симулятора зробити, щоб було off. Підтверджуємо, все, off. Також із зовнішнім передавачем. Все, більше нам тут нічого робити не потрібно. Тепер ми, в принципі, вже можемо літати на симуляторі, і в нас будуть працювати тільки стіки. Але якщо ми бажаємо активувати ще цей тумблер для того, щоб його можна було використовувати для арму в симуляторі, тоді ми натискаємо далі цю ж саму кнопочку Page, стрілочка вперед, і перемикаємо сторінки. Fly Modes тут ми нічого не чіпаємо. Inputs також не чіпаємо.
Шукаємо сторінку Mixes. Тут ми бачимо зараз активні тільки 4 канали, це наші стіки. Нам потрібно задіяти ще п'ятий канал для арму. Бачите, ми його обрали. Натискаємо на нього. Зверху даємо йому ім'я, щоб ми самі не заплутались, нехай у нас це буде ARM. Все. Тепер нам треба назначити саме, який тумблер буде використовуватись на цьому п'ятому каналі. В наступному полі нажимаємо, робимо його активним і клацаємо нашим тумблером. Ми бачимо, що він визначився, і тепер ми його підтверджуємо також натисканням цього барабанчика. Клац. Все. Більше нам нічого не потрібно. Подвійним натисканням на кнопку RTN ми повертаємось до самої першої сторінки. Тепер ми бачимо, що у нас активована модель 7.2, як ми її назвали, в якій працюють тільки стіки та один тумблер. Для швидкого перемикання між моделями ми нажимаємо кнопку MDL. Бачимо в списку моделей всі наші моделі. Зараз у нас стоїть зірочка біля 7.2, який ми тільки що створили. Якщо нам треба літати на реальному дроні, де нам потрібний якийсь з передавачів, то ми просто вибираємо, в моєму випадку це ELRS 900, натискаємо Select Model. Тепер ми бачимо, що зірочка біля нього. Все. Гарних польотів!